На Черкащині організували серію масштабних навчань для всіх спецслужб регіону. На дводенних тренуваннях вони відпрацьовують алгоритм дій і взаємодії в разі радіоактивного, хімічного та біологічного забруднення, підтоплення та інших небезпек.
Його вдівають в чистий одяг, він знаходиться там, я можу продемонструвати, і передають його для подальшої допомоги або медикам, або психологам, відповідно до його стану.
Коли в руках у терористів знаходиться будь-яка зброя, ми маємо бути готові до дій, коли ця зброя спрацює проти нас. От сьогодні в їхніх руках знаходиться Запорізька атомна електростанція.
Крім усіх спецслужб області, які задіюють при надзвичайних ситуаціях, у навчаннях беруть участь представники органів державної влади та місцевого самоврядування. Тренувальні локації працюють і вдень, і вночі, щоб максимально ускладнювати умови роботи.
Зорганізували такі дводенні навчання, які призначені, перш за все, перевірити готовність підрозділів служби з надзвичайних ситуацій саме з представниками органів державної влади, представниками органів місцевого самоврядування. Ми протягом цього періоду сьогодні пройшли по шести навчальних точках, обкатали алгоритм дій у випадку отримання сигналу радіаційна небезпека, хімічна небезпека, для того, щоб знати, що робити і як діяти. І таким чином ми в першу чергу маємо залишати стійкою систему управління у нашій державі, зокрема в нашій області. Ну і саме головне – вміти організувати порядок дій в якості ліквідації наслідків, які можуть виникти.
Система управління в області повинна бути стійкою 24 на 7, каже посадовець.
Системно організована повністю чергова зміна, чергова діяльність в області для моніторингу стану повітря, радіації, хімічного забруднення. Для цього відпрацьовані сигнали, які будуть відразу завідомо доводитись до населення. І саме головне, для цього ми проводимо ці дводенні навчання.
Між тим, Ігор Табурець закликав черкащан за жодних обставин не панікувати та користуватися інформацією лише з перевірених джерел.
У нас тут будуть чергові зміни, які будуть забезпечити, по-перше, прийом громадян звідтіля, тому що це дуже важливо. Ми з вами тут можемо бути в безпеці. Люди можуть поступати відповідно з тих територій, які можуть бути забруднені. І ми маємо їх обробити, перевірити, пропустити, розмістити і в подальшому надавати допомогу. Саме головне – це не панікувати, не читати неправдиву інформацію і слухати сигнали, які в тому числі будуть поступати з військової обласної адміністрації.